Так, recording in progress, чудово. Давайте подивимося, що ми сьогодні з вами будемо робити. А, боже ж, як же ж ми будемо робити, якщо ми не поділилися екраном? Я бачу, що у нас present perfect сьогодні. Це хороша річ. Вона нам покаже, як будувати речення з досвідом, коли в якоїсь людини щось є. Present, так, сторінка тридцять п'ять. Present Perfect Simple. Present Perfect Simple формується за допомогою have або has. Has, пам'ятаємо, he, she, it. І past simple. Past simple – це третя форма дієслова або закінчення E D. Називається past participle. Не past simple, past participle, минулий дієприкметник. Ми часто користуємося ним, щоб почати діалог і з'ясувати про досвід. Ось ключове поняття досвід. А про досвід людей. Подивіться вправа шість на вирізки із діалогів вправи три і вирішіть, чи ці положення внизу є правдивими або ні. Для цього нам необхідно буде згадати текст, який ми робили минулого разу. Ну що ж, попробуємо. Перше. Look at the, так, well, there's a really nice Thai place just down the road. Have you ever been there? Що вони питають? Ну, тут є дійсно приємне місце, а, по дорозі десь там вперед або назад, десь там в путі далеко, да? Have you ever been there? Чи ти коли-небудь там був? Ось цей present perfect перекладається як був. Тепер ми подивимось, yeah, I go there a lot. Так, я туди ходжу дуже часто. I actually went there yesterday. Я загалом туди а, ходив, пішов учора. Well, why don't we go to the Selale instead? Have you been there? А чому б нам не піти до Селали замість цього? Ти там був знов-таки? No, I have never heard of it. Я ніколи не чув. Бачите, це present perfect знов-таки. It's Turkish, це турецька кухня, it's really good, дійсно хороша. I've been there, я був там кілька разів. Справді, I haven't ever had. Я ніколи не їв а, турецьку їжу, you are joking, ти шуткуєш. Тож, past participle is usually the same as the past simple form. Минулий дієприкметник іноді такий самий зазвичай. Може бути таке, як і форма past simple, так? Завжди даємо відповіді present perfect з запитаннями yes, I have. Може бути no, I haven't. Чому ж? Це false, неправда. Не використовуємо present perfect із минулими фразочками типу вчора і ago. Правильно, це правда. І present perfect із запереченням користуємося запереченою часткою not після have, has, have, has not. Як ми бачимо, це правда. Домашнє завдання, ваше домашнє завдання один – погратися із сторіночкою сто сімдесят і зробити вправу один.
Сьоме. Закінчіть кожне речення двома ідеями. Намагайтеся зробити їх правдивими і дивуючими. I've never eaten – я ніколи не їв, ніколи не пив. I've never been to – я ніколи не був десь там. I've never – я ніколи. Ось вам домашнє завдання два. Work in groups, працюємо в парах і завчаємо ось такі вирази. You are joking. Ти, напевно, шуткуєш. You should. Тобі варто. You love it. Тобі це дуже сподобається. Справді? Why not? Me neither. Я теж не. I've never had the chance. У мене ніколи не було такого шансу. Дев'яте. Закінчіть речення, користуючись present perfect або past simple формочкою від цих дієслів. Ну, поїхали. Ever eat. Що це таке? Anything unusual. Чи ти коли-небудь їв щось е, незвичайне? Have you ever eaten? Have you ever eaten anything unusual? Yeah, так, я їв суп з кажанів колись. Have в минулому часі буде had. Це past simple, тому що відрізана дія від теперішнього. Ever go. Чи ти коли-небудь був? Have you ever been? Ну, тут be ліпше поставити. Have you ever gone? Ну, хай буде have you ever gone. Have you... Але ж тут to стоїть. Mm-mm. Have you ever been? Have you ever been to an expensive restaurant, в дорогому ресторані? Так, колись я ходив. Якщо колись, ви можете перекласти це past simple. I went to a very famous Spanish place with work. Luckily, my boss, boss paid. Слава Богу, за те платив мій бос. А ти коли-небудь скаржився в ресторані? Коли-небудь – це завжди перфект. Ну, завжди, здебільшого. Have you ever complained in a restaurant? Yeah, a few times actually. Минулого тижня. Якщо ви бачите минулого, це буде past simple. Um, last week I complained. Я скаржився. Complained. М, Я хочу написатися чомусь. О. I complained in a cafe because food, тому що їжа не була приготовлена належним чином. Properly, належним чином. Так, як треба. Тепер дивимося, A у нас буде. Е, Ever find, чи ти коли-небудь знаходив волосину в твоїй їжі? Have you ever коли-небудь find, found, found. Табличка неправильних дієслів. Ні, ніколи, але одного разу <clears throat> я знайшов, одного разу, значить, це past simple. I found Шматок скла в бургеру, я не міг в це повірити. Дивимося п'ятий. Any of Jamie Oliver's recipes, чи коли-небудь ти пробував? Знов таки, have you ever tried? Пробував. Ні, я ніколи не чув досі. Якщо досі, це perfect. I've never heard. I have, I've never heard of him. Манчестер, чи ти коли-небудь дивився? Have коли-небудь. Have you ever watched матчі з Manchester United, напевно? І відповідь кілька разів досі. I've, ой, I've seen it a few times, but I don't really like cookery program. А, MasterChef, думаю, при чому Manchester United до cookery? Окей. Двадцяточка. Прослухайте шість запитань з вправки дев'ять і подивіться, м, how have you ever, як ви- вимовляється have you ever? Цікаво. Ну, давайте подивимося. Шість запитань вправки дев'ять. Угу. Так, це у нас сторінка буде зараз двісті з копійками. Якщо двадцяточка, ось вона. Have you ever? Чи ти коли-небудь? Трек двадцять. Пробуємо.
Track twenty. one. Have you ever eaten anything unusual? two. Have you ever been to an expensive restaurant? three. Have you ever complained in a restaurant? four. Have you ever found a hair in your food? five. Have you tried any of Jamie Oliver's recipes? six. Have you watched MasterChef?
Угу, ось цей MasterChef.
Track twenty.
Чудово. Так. Прекрасно. Тепер повертаємося на ту сторіночку. Ой. Яка... М. Боже, невже воно захлопнеться з моїми записами? Оце буде інтрига. Так, повертаємося і дивимося, що у нас робиться.
Ось тут. Чого я не пам'ятаю, значить, десь ми тут з вами. Да? Так, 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 так. Ось записи. Е, Подивіться вправу два і три на сторінці сто сімдесят один. По Present Perfect. Д- А я йду в Developing Conversations. Як ми утворюємо і відповідаємо, відповідаємо на пропозиції. Suggestions. Куди ти хочеш піти? Є хороше індійське місце поруч і за, о, за углом, за рогом. How about that? Як стосовно цього? To be honest, чесно кажучи, чесно кажучи, I don't really feel like, я не дуже хочу. Я не дуже хочу е, карі сьогодні їсти. Well, why don't we? Ну, тоді чому, де? Куди ти? Чому б нам не іть піти в Прего замість цього, ой, а я був там одного разу, і я, у мене була страва, яка ем, смакувала disgusting, жахливо. Працюйте в парі, напишіть схожі діалоги. Gino's Pizzas, Pizza, Pizzas, Pizza yesterday, the Thai place next to it. Що це може бути? Е, Все, що завгодно. Ви можете побудувати будь-яке речення на ваш смак, як хочете. М, Я був вчора в піцерії, воно смакувало чуд- чудово. Наприклад, where do you want to go? Куди ти хочеш піти? Оце у вас буде перше. Where do you want to go? Ми кажемо, як стосовно Gino's Pizzas? Як це буде англійською? How about Gino's Pizza? Pizzas. Ми кажемо, чесно кажучи, to be honest, I had pizza yesterday. Я вчора їв піцу. Хорошо? Ну, чому б нам тоді не піти в тайський ресторан? Well, why uh, don't we go to the Thai place next to it? Okay, that's great. І п'яте буде, о, добре, чудово. Так само the Mexican place by the river. Той хоче, той не хоче. Cafe round the corner. А кафе за рогом. Як хо- той хоче, той не хоче. Harvey's Restaurant, ресторан Харві, той хоче, той не хоче. І давайте подивимося, е, are you hungry питання. Do you want to get something to eat? Чи хочете ви щось взяти з собою поїсти? Where are you thinking of going? Куди е, ви подумаєте, ви хочете піти? І останнє, have you ever been there? Чи ви коли-небудь були там?
Ось така ситуація. І на тому у нас усе. Граматики вище криші, але нічого страшного, розберемося. Робіть домашку, я вас чекаю.